У Львові провели спецпогашення марок, що присвячені восьми прикордонникам, які за дев'ять років війни посмертно отримали звання Героїв України.
Хотіла би подякувати за те, що досі усі пам'ятають цю подію і те, що зробив мій батько для України. І хочу подякувати саме татові за те, що зараз я можу бути тут і мати надію на те, що колись Україна буде вільна і незалежна.
Ідея створення та реалізації належить представникам Г О «Громада в дії». До цього процесу долучилися прикордонники, громадські діячі, представники Львівської обласної військової адміністрації та Укрпошти. Загалом мають випустити тисячу марок.
Ми є всі в боргу перед ними, перед їхніми сім'ями. І з метою підтримки їхньої справи буде проведено відповідно заходи щодо майбутньому реалізації даних марок. Перша, перший тираж буде переданий родинам загиблих.
Це точно не про марку, це увіковічнення пам'яті, пам'ять про людей, пам'ять, які своїм життям, своїми вчинками продемонстрували, що ми можемо воювати, ми можемо захищати свою державу. Але, на превеликий жаль, ціна нашої боротьби надзвичайно велика.
Сьогодні дата і сумна, і велична. Сумна, тому що наші герої вже не з нами, але велична в тому, що ми маємо героїв, Україна має своїх сучасних героїв. Як Укрпошта ми робимо свій малесенький внесок в те, щоб пам'ять про цих героїв була завжди. Вона буде жити в сім'ях і в родинах, а крім того, вона буде жити і в пам'яті України. Нам треба працювати над тим, щоб наше покоління не забуло про те, якою ціною здобувається наша перемога.
Я вдячний і громадським організаціям, волонтерам, сім'ям. І надію, що прикордонники це вперше зробили, щоб закарбувати цю пам'ять, віддати шану і, і в подальшому, я думаю, інші правоохоронні органи, органи підтримують цю ініціативу. І в подальшому ми будемо підтримувати всі родини, будемо намагатися все зробити для дітей.